Розглянемо вправу номер дванадцять двадцять дев'ять. Перша вправа з цього номера. Знайти область визначення функції, яка задана ось такою формулою. Ну, по-перше, давайте пригадаємо, що таке область визначення функції. Областю визначення називають всі значення, яких може набувати незалежна змінна, тобто х. Ну і, по-друге, давайте пригадаємо, коли має зміст вираз, який містить корень, арифметичний корень. Побачите, у нас тут є корні, у нас є тут дроби. Корень із А має зміст, коли підкореневий вираз більше або дорівнює нуля. Сподіваюся, що ви це пам'ятаєте. І е, дріб має зміст, коли його знаменник не дорівнює нулю. Тому якщо корень міститься у знаменнику, то сам підкореневий вираз А повинен бути строго більше нуля. Дорівнювати він нулю тоді не може. Бо знаменник же ж, повторюю, не може дорівнювати нулю. Значить, тоді сам підкореневий вираз повинен бути більше нуля. Не забудьте про це, я ось тут прям виділила червоним кольором це. Отже, цей вираз буде мати зміст коли? Коли оцей дріб, його знаменник дорівнювати нулю не може, тоді підкореневий оцей вираз повинен бути строго більше нуля. Корень має зміст тоді, коли підкореневий вираз більше або дорівнює нуля. Але дорівнювати нулю він не може, тому що він стоїть у знаменнику. Отже, підкореневий цей вираз я виписала і пишу, що він тоді строго більше нуля. З іншого боку, у нас ще є ще один корень. Цей корень буде існувати коли? Коли його підкореневий вираз більше або дорівнює нуля. Значить, я виписую цей підкореневий вираз і пишу, що він буде біль, повинен бути більше або дорівнює нуля. І оці дві умови повинні виконуватися одночасно. Бо у нас одна функція, і вона містить оці два вирази. І вони будуть мати зміст тільки тоді, коли оці дві умови будуть працювати одночасно. Значить, наша мета зводи, ну, звелася до чого? До того, щоб ми з вами розв'язали систему отаких двох нерівностей. Розв'язати систему – це значить знайти спільний розв'язок цих двох нерівностей. По-перше, випишемо першу нерівність. Ось вона. Це квадратна нерівність, тому що зліва квадратний тричлен, справа нуль і між ними знак нерівності. Розв'язуючи квадратну нерівність, ми спочатку знаходимо нулі функції. Для цього цей квадратний тричлен прирівняємо до нуля.
Бачимо, що це зведене квадратне рівняння. За теоремою Вієта я підібрала корні, це числа шість і мінус два. Отже, це нулі функції, я їх показую на вісі х, розташувавши мінус два, воно менше, значить ліворуч, шість воно більше, значить праворуч. Бачу, що нерівність у мене строга, тут сказано строго більше нуля, значить ці точки будуть виколоті. І якщо тут старший коефіцієнт додатній, а додатнє, значить вітки будуть параболи напрямлені вгору. Проходити через нулі функції, ця парабола буде вітками вгору. Шукаю знак плюс, тому що в мене сказано, функція набуває знака, набуває більше нуля, значень більше нуля, а більше нуля – це знак плюс. Де ж у мене функція набуває додатніх значень, більше нуля? Це та частина параболи, я дивлюся, ось я її виділяю, яка знаходиться вище вісі х. Саме тут функція набуває значення більше нуля, знака плюс. Це проміжки будуть від мінус нескінченності до мінус двох, не включно, бо тут пуста точка, і від шести не включно до плюс нескінченності. Ось саме тут функція набуває знака плюс, тобто більше нуля. Я виписала розв'язок для першої квадратної нерівності. Тепер у мене в системі є ще одна нерівність, я її окремо випишу. І, знаходячи тут х, я одиничку перенесла в праву частину з протилежним знаком, і в мене вже розв'язок готовий. Х повинен бути більше або дорівнює мінус одиниці. Покажу це. Більше або дорівнює мінус одиниці, це значить мінус одиницю я зафарбовую, нерівність не строга, і більше за мінус один, це значить від мінус одиниці вправо. Це проміжок від мінус одиниці включно до плюс нескінченності. Тепер, маючи оці два розв'язки, раз, два, тепер я буду шукати спільний розв'язок. Як це зробити? Я показую вісь х і покажу так. Я знову візьму, мабуть, отак, такий колір. Я спочатку покажу оці два проміжка. Від мінус нескінченності до мінус двох не включно. І тут же від шести не включно до плюс нескінченності. Вгорі зафарбувала е, і показала розв'язок першої нерівності. А внизу я покажу розв'язок другої нерівності. Це від мінус одиниці включно і до плюс нескінченності. Ось так.
А тепер дивлюся, а на цьому рисунку який проміжок у мене заштрихований і вгорі, і внизу, тобто двічі, який спільний? Це ось цей проміжок, дивіться, він і вгорі зафарбований, заштрихований, і внизу. Це проміжок від шести не включно і до плюс нескінченності. Оце і є спільним розв'язком. Це і є рішення для нашої вправи. Це і є область визначення нашої функції.